Це один з фрагментів розмінування деокупованих територій. Ці процеси ще півроку тому були незнайомі для Степана Гмитрука. Він працював інженером сільськогосподарської техніки. Потому знайомий запропонував останньому піти у Д С Н С. Після навчання Степан опанував спеціальність водія-сапера. Розповідає, він не лише сидить за кермом автівки.
Коли стосується розмінування, ми всі навчені і разом працюємо. Стаємо кожен на свою ланку. Якщо візуальне обстеження, то ми проходимо на певній відстані один від одного, але всі працюють в однакових умовах. Водій – це так, це доїхати.
За цей час Степан Гмитрук мав одне відрядження у Херсонську область. Розповідає, працювати доводилося і під час обстрілів. Бачили, як літають ракети та авіаційні бомби. Зачищати землю від російських снарядів доводилося постійно.
Кожен день щось, щось знаходиться, їх велика кількість там. Безпечних залишків також багато. Тобто після них вони залишають свої гільзи. Місця, де вони стояли, це просто великі гори того, що вони по нашій, по нашій території стріляли.
Також Степан Гмитрук розповідає про один красномовний випадок, який показує, як поводили себе російські загарбники на українській землі.
В тому селі, де ми працювали і проживали, стояли певний час російські війська, а чуть далі, ближче до Миколаєва населений пункт, там стояли наші хлопці. І це два різних села. Наше село було ціле, тобто наші не, не стріляли по полях, так, по них конкретно, прицільно. А от такий населений пункт, як Посад Покровський, він просто знищений. Там немає ні одної вцілілої будівлі.
Колишній інженер розповідає, чому вирішив змінити професію та стати сапером.
Це одна із найважливіших цивільних професій, тому що це є цивільна, не військова, де можна допомогти.
І хоча й робота сапера є небезпечною, Степан Гмитрук розповідає, при правильному підході можна завжди контролювати ситуацію.
Небезпека завжди є, але якщо з холодним розумом підходити до роботи, це все можна контролювати практично майже все.
Також рятувальник зізнається, на повне розмінування території України можуть піти десятки років. Не дивлячись на те, що його професія є небезпечною, хоче продовжувати допомагати людям. Павло Невесенко, новини Рівного.
Вони, в них вже навіть